Привіт, друзі! Автомобіль у нас Ніссан Патрол Y шістдесят два. Двигун тут п'ять і шість літра. Будемо знімати двигун. Чому будемо знімати двигун? Тому що автомобіль приїхав до нас. Хазяїн жалується на те, що погано заводиться. Тобто ніби важко стартеру кру-, прокрутити двигун. Каже, нібито підклинює. От, було вже в нас таких два випадки, і це все закінчувалося тим, що вкладиші провертало. Тобто це перші признаки того, що починають прихватувати вкладиші, і ми по аналогії вирішили дослідити це питання. Зняли піддон, побачили мідну стружку, яка може взятися там тільки із вкладишів. І сказали, що пора знімати двигун, подивитися до колінвала.
Достали двигун з патрольчика. Чи Інфініті, я вже забувся, що це у нас. Патрол, да? Короче, замітили, що подушечка обірвана. Ну, в принципі, далі будемо доставати колінчатий вал, дивитися стружечку, що з ним, як він там себе почуває. Перевернули двигун, дивимося до колінвала. І, в принципі, ми вчасно сюди полізло. Вчасно в плані в тому, що вкладиші ще не встигло провернути. Ось в такому стані вони, з них мідь стругає, але ще проворота не відбулося. Я думаю, що це, що це що? Що це наслідки того, що люди по початку спершу заливають в ці мотори нуль ве двадцять, так як книжка нібито пише. І їздять тисяч по десять, по п'ятнадцять на цьому нуль ве двадцять. Тому що є в нас, до прикладу, декілька клієнтів, які ми вчасно почали, зрозуміли, що нуль ве двадцять угорає, улітає. І почали вчасно лити п'ять ве тридцять.
Цей нормальний. Ну, більш-менш.
Ті до цих пір їздять нормально. Подушка. Тобто, можливо, що в цьому випадку і не знадобиться повної капіталки, тому що людина каже, можливо, не потрібно повністю. Ну, в принципі, якщо одвести коленвал
Коленвал по-любому.
проточить, то провороту не було. Дуже вчасно було помічене це. От. До, до жовтого, до міді вже. Але провороту немає ніде.
Шатуни вціліли. Якщо вони вціліли, то можна буде повністю не розбирати двигуна, коленвал віддать точнуть, вкладиші помінять і буде їздити.
Ну, сейчас мы до кор... до корня.
Ще гільзи треба. Гільзи треба буде роздивитися, позаглядати, поршня туди вверху топить і подивитися, чи немає ніде і корінь подивитися.
Да, да.
Патрольчик зробили, стоїть готовий. Чекає клієнта і насос Т Н В Д. В общем, так сталося, що після ремонту, можливо, і не до ремонту таке було, але машина приїхала і ми почали відразу розбирати. Насос Т Н В Д дає високий тиск. Ми вже думали, що можливо, що механік щось накосячив. Але приїхала така ж сама машина в ремонт на заміну ГРМа, тому що там спиляло стаканчик. Ми вирішили взяти з тої машини насос, підкинули сюди. І на тому насосі все чітко. Тобто нормальний тиск, регулятор працює. А тут регулятор тиску в насосі заклинив в такому положенню, що дає шалений тиск. сто вісімдесят — сто шістдесят бар. І вискакує помилка високий тиск Т Н В Д. Таке, звісно, в теорії може бути, якщо насос, привід насоса неправильно виставлений по мітках. От, але ми заставили механіка знімати кришку, представте, перепровіряти все. А потім аж тільки приїхала така машина, з якої можна було взяти насос, підкинути, перевірити. В общем, сто відсотків проблема в самому насосі, і окремо цього регулятора тиска купити не можна. Тому на іншому насосі працює класно, на своєму насосі працює з помилкою високий тиск палива. Поміняємо насос і віддамо. А так, в принципі, машина вже перевірена. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.